І так, всім привіт! Сьогодні я також хочу зняти відео про мої торгові плани на завтра по монеткам SUI та ZRO. Цим торговим планом я вже поділився в своєму телеграм-каналі, я його залишу в описанні профіля чи описанні під цим відео. От. А так то я хочу сьогодні розказати вам про мій торговий план по SUI і по ZRO. По SUI, який я торговий план бачу? Сьогодні я відторгував SUI в лонг, зайшов на пробиття. От, дуже підскочив інтерес, дуже підскочили об'єми, якраз зайшов на пробиття і якраз рівно 3% забрав. От бачите, тут стоп-лосс якраз мій забрали. Тут 3% на пробиття зайшов, все як по плану пішло. Що далі чекає на SUI? По моїм підрахункам, то SUI зараз по-любому має піти в такий боковик. Тобто, якщо подивитися за минулі рази, наприклад, на такі імпульсні рости, тобто, бачите, тут імпульсний зріст, і потім пішов такий боковик. І потім знову, бачите, імпульсний зріст, боковик. От, тому я розраховую на по-любому відкату боковик. Але який це боковик може бути? Боковик може відкатити вниз і тут знизу торгуватися, вже потім вибити вгору. А може отут зверху почати торгуватися, ми отут зверху закріпимося, а потім вже підемо вгору. Саме головне, щоб були об'єми, тільки через об'єми торгувати. Бо якщо подивитися тут, об'ємів не було. От, і потім отут почали заходити об'єми, і бачите, воно зараз пробило. Ну, плюс там забирали всю ліквідність і так далі. Тобто, по SUI в мене такий план. Плюсом по SUI SUI зараз дійшла до третьої девіації. По цьому. Блін, закрив її. По анкерному вапу. SUI дійшов до третьої девіації. Да, я якось по-іншому писав. До третьої девіації дійшла, а це значить, що бачите, від другої, третьої девіації, бачите, як ціна відбувалася. Тому це по-любому железний якоби показник, що SUI треба скоро буде шортить. Ну, шортить зараз, звісно, його небезпечно, тому що зараз можна нахватати стоп-лосів. Но чекати, поки буде боковик, а вже далі торгувати від об'ємів. І як ми можемо побачити, отут вже вони повиходили. Далі отут я якраз за що як об'єм повиходили, бо ціна почала збирати ліквідність. Тому отакий торговий план по SUI. Зараз можемо відкрити ZRO. Також торговий план по ZRO. Тож, торговий план по ZRO. Вчора також робив аналітику на Атасі. Зараз відкрию ZRO. Ось я робив на Атасі аналітику. І бачите, ціна почала піджимати до Value Area High, тобто до вершинки якоби цього боковику. І якраз імпульсно вистрілила. От, і зараз вона, ціна тут трохи закріпиться, і якщо вона отут закріпляється, починається тут проторговка, то це може значити, що це буде злам тренду, злам структури, от, злам спадаючого тренду. І ціна може піти якоби на перехай своїх колишніх максимумів, і ціна, так сказати, з неспадаючого тренду піде в вверх ідущий тренд.
Ну, це якщо при умові, якщо закріпимося. Якщо ми не закріпляємося і ну, всі починають виходити, будуть там, не знаю, погані новини, біток почне падати, то відповідно я буду шукати угоду на пониження. Плюс дуже великим сигналом буде йти угоду на пониження, це якщо ціна вийшла за value area, тобто за ціну вартості, і потім повернеться от сюди ну, на value area low, тобто на ціну вартості, ну то що знизу. І виходить, отут почне піджаття, тобто ми отут закріпимось, то це буде железний знак на пробиття. Плюсом, якщо буде затихання по об'ємам, як тут, тобто бачите, вони, ну, не такі великі. Тобто, якщо отут можна подивитися, то отут всі позаходили. І бачите, як припампили ціну отут аж. А бачите, тут затихли. От якщо будуть такі затихлі об'єми, плюс проторговка за цілий день монети буде не більше 200 мільйонів, то це буде дуже великим знаком шортить. А поки що сьогодні тільки торгував SUI, от. І також APT торгував. Хочу вам показати мій трейд по APT. Блін, дуже, так сказати, не знаю, не повезло, можна так сказати. В общем, тут я торгував лонг. Бачите, ціна піджала до value area low. От прям я торгую з 1% стоп-лосу на таких в основному ситуаціях. І бачите, ціна збрила мій стоп-лосс, і дивіться, як імпульсно пішла вгору. Блін, це десь, ну, take profit 6-7%. Тобто. Фу, може, варто було перезайти, ну бачите, як дельта вирісла, ну при тому при сьому дельта виросла. От бачите, що тут було? Шортисти, да, зайшли. Тобто, бачите, піджаття було. Але в моменті зайшов, бачите, який великий об'єм. Тобто маленька свічка, а такий великий об'єм. І паралельно дивіться, яка дельта негативна. Це значить, що когось ліквідувало, плюс інтерес ні хрена не ріс. О, та вже потім, як пішла імпульсна ціна, як маркетос її почав толкати, то міг її заробити з цієї угоди. От, а так, то ще хотів би розібрати біткоін. Хоч, в принципі, я не люблю такі сильно великі монети, тому що з них мало заробиш. Ну, треба капітал, щоб з них заробляти багато. Зараз ціна підійшла до ключової зони 63 тисячі. І, кстати, з об'ємом підійшла до 63 тисяч. І я не знаю, що сказати по біткоїну. В принципі, я думаю, можна на цьому відео закінчувати. На сьогодні я все сказав. Залишу також свій телеграм-канал в описанні. Заходьте, там я буду свої сигнали, всі свої угоди, новини викладати туди. Тому, ну, кому цікаво, заходьте, хто взагалі подивиться це відео. Тому, якщо завтра ще будуть якісь торгові ідеї, торгові стратегії, то опять зніму відео. А так, то підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.